А, тьху на вас із вашими цукерочками і льодяниками! У моїй стороні Різдво — це страхіття! Увечір багатий, найбільша розрада під зорями сісти з коханою радо. Аж вони приїхали додому, глянули на ручку дверцят машини, а там гак!
Коржику, перестань! Такого холоду нагнав.
Та годі, я ж тільки жартую. Іди сюди.
<laughs> Коржику, ну як на тебе сердитись?
Що це було?
Ні, я на це більше не поведусь.
Ні, на це раз мені і не снилося жартувати.
Коржику.
Зроду не чув більшого ідіотизму. Усе це було не так.
Тебе там не було.